У аварії на Рівненщині постраждало четверо людей, а два легковики перетворилися на груду металобрухту. «Лада Самара» та «Сітроен Берлінго» зіткнулися поблизу села Зоря Рівненського району. За інформацією Державтоінспекції, 42-річний волинянин Віктор, керуючи автомобілем «Сітроен», прямував у сторону Луцька. У цей час над трасою Устилуг-Луцьк-Рівне лив дощ. Водій не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував обстановку на дорозі та вилетів на зустрічну смугу. Там його авто влетіло у «Лада Самара», якою 28-річний киянин Юрій рухався в зустрічному напрямку. Внаслідок зіткнення він, пасажирка його автомобіля та пасажирка «Лади» із важкими травмами потрапили до реанімації. Ще одного пасажира «Лади» госпіталізували у травматологічне відділення Рівненської центральної районної лікарні. Удар був такої сили, що працівникам МНС довелося визволяти травмованих із понівечених автомобілів за допомогою спецзасобів.
Прибувши на місце DTP, було виявлено, що в автомобілях ВАЗ-2199 та Citroen Berlingo зажаті дві жіночки. Примінивши спецінструмент, а саме гідроножниці, перерізавши стойки в автомобілях, люди були врятовані та передані до карети швидкої допомоги.
Не постраждав у аварії тільки водій автомобіля «Сітроен». Чому він не збавив швидкість та допустив зіткнення, нині з'ясовує слідство. Тим часом державтоінспектори посилено патрулюють дороги області, адже з 13 по 17 серпня в рамках місячника безпеки дорожнього руху вони проводять профілактичні заходи під умовною назвою «Швидкість». Саме перевищення швидкості стало причиною 35 смертей на дорогах області з початку року.
На території області з вини водіїв, які перевищували швидкісний режим, скоєно 81 дорожньо-транспортна пригода, в яких 35 осіб загинуло і 88 отримали тілесні ушкодження. В цей період працівники Державтоінспекції будуть приділяти особливу увагу до водіїв, які порушують швидкісні режими і зловживають своєю поведінкою на дорогах Рівненщини.